Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько. Друзі, е, хочу зняти коротеньке відео. Ще раз усім подякувати, всім, хто підтримали і дали нам віру в те, що разом ми реально сила. Хтось скаже, це там, що ви там зробили, але для таких, як я і мені подібних, і не тільки, ми вважаємо, що для нас це ну, таке щось нереальне. Так що, друзі, всім я дякую за те, що підтримали збір на тепловізор, збирали на один. Завтра я зранку поїду на столицю і купимо два тепловізора. Ми збирали, хлопці нам скинули, який тепловізор. Він коштує вісімдесят тисяч гривень. Вчора я позвонив і нам зробили, ну, можливо, в них там знижка для всіх, ну, мені казали, подзвоните е, на Optic, як воно, Optic U A, кажуть, ну, потім я скажу, як вже туди приїду, я думаю, що я засніму. І скинув їм модельку цього е, тепловізора, скинули мені потім ціну, е, ну, сімдесят тисяч гривень, якщо заокруглити. Так що, друзі, я думаю, якщо все буде добре, я завтра це засніму, вам покажу, зроблю відеозвіт. Картки в мене, правда, немає. Ну, не на мою картку, і що там справді робилося, як це робилося, я не можу сказати, але багато скріншотів скидала дочка Ганни, тобто сестричка Славіка, бо Анна сама трошки, ну, ну так як і я, трошки був далекий блогер і блогер, який толком не розбирається в Ютубі. Але ми це зробили, нам приємно, що ми зможемо хоч чимось допомогти хлопцям, тим паче їм воно необхідно. У них в взводі три відділення. Ну, те я вже узнав, позавчора я списувався з Славою, була така можливість, він виходив на зв'язок через Starlink от, до мене, і ми трошки попереписувалися. Він каже, по-перше, коли ми збирали на один, він каже, якщо не хватить, ми доложимо. Потім, коли вже вияснили, що можна буде купити два, бо вже більше вісімдесяти тисяч, дякуючи Олегу Назаренку. От, і пішло, пішов рахунок далі. І він каже, ну, купимо два, якщо цього докладемо, якщо що, хлопці докладуть. Тобто, ну і тут вийшло, вже два у нас є, і вийшло, що по сімдесят тисяч гривень. І так як я вважаю, що в відділенні чи в взводі три відділення, три позиції, ми поки не закриваємо збір. Правда, Ганни немає, вона поїхала на батьківщину з дівчатами, з дружиною Роминою. Я не знаю, Ромина чи Катя поїхала чи ні, з дружиною Славіковою, Фатімою, це Ромина сестра. Не думаю, що Катька теж поїхала. От, тобто вони всі поїхали родиною до на батьківщину. О, куди конкретно не скажу, ну якось так. Так що е, на даний момент у нас є на два тепловізора, якщо по цій ціні, якщо нам по сімдесят тисяч гривень дадуть, і в нас вже на сьогоднішній ранок було там сто шістдесят одна тисяча гривень, і я продав ще троє поросят, це вже виходить сто шістдесят дві з половиною, тобто ж у нас вже є двадцять дві з половиною тисячі гривень. Ну, я думаю, що якщо е, я хотів сразу це все діло організувати, щоб сразу три купити, але я думаю, все одно ми будемо передавати це все діло вже після Нового року. От. А може вийде вже й до Нового року. То третій тепловізор, якщо дасть Бог нам зібрати, і якщо він і потрібний, ми його купимо і передамо вже після Нового року. А е, якщо не вийде, та я думаю, вийде по-любому. Тобто з миру по нитку, Путіну петля. Так що, друзі, зараз вечір, вечір в хату. Сьогодні отримали ще ми дві посилочки. Я думаю, буде цікаво відкрити і подивитися разом з нами, що там до нас прийшла. Одна прийшла е, посилка, кажись, від Максима, от, е, з Ізмаїла. І одна прийшла від баби Ганни. Але я так знаю, що це по її порученню, бо баба Ганна ж на даний момент за кордоном. Так що, друзі, погнали! Ну що, друзі, на дворі нічка. Ми вже повечеряли. Вірухан сидить в телефоні. Леся Петрівна на своєму робочому місці. О, дівчата миють посуду, да, витирають. Все як має бути. Гарна сім'я шелудьківська. Да, шуткую, все нормально. Дівчата допомагають, але їх сильно ми не напрягаємо, тому що у них зараз зовсім друга задача. Як казала Віруха Сергійова, у неї оченятка вже косяться. Я кажу, треба мати терпіння. Треба собі виробляти силу волі. Так що, друзі, те, що я з вами говорив, мені потрібна порада. Якщо ви мене підтримуєте, напишіть в коментарях, чи потрібно те робити, що я вам сказав. І, ну, якщо потрібно, то е, я зроблю, е, ну, скопірую і перекину в картку Ганни е, під цим відео. Ну, і якщо вийде, соберемо ще й на третій тепловізор. Ні, можливо, тоді після Нового року зробимо звернення і зробимо це після Нового року. Так що, друзі, на даний момент ще відкриваємо посилочку від Максима.
Давай з маленької начнемо.
Це, так сказати, мій підписник, але Лесі Петрівни товариш і клієнт.
Давай спочатку ігрушки Гави.
Да? А як фамілія, така цікава фамілія, постійно забуваю. Чубка, да.
Я, я, я...
Ні, це мама хай відкрива, мамина ж посилка.
А це? Це моя.
Ні, це для
А це бабушка Ганна прислала.
Це для всіх.
А, ну давай, давай, акуратненько.
Це моя.
Жукс.
Папа, це для всіх мама сказала.
Да.
Ні, взагалі я не знаю, що це. Для мене то взагалі було.
Це для Надюшки Сергійової.
Ой, яка красота.
А ну розпечатуй давай, бігом поки.
Це, мабуть, з
Акуратно.
Давай.
Десь же воно заклеєне ось десь.
Да, це зелений.
З льону?
Да, видно вже.
Це, Надюшка, мабуть, тобі бабушка Ганна прислала за твою знову перемогу в онлайн-конкурсі. Де там, в Словаччині було?
Слова.
В Словаччині.
А воно оттуда ще зав'язують.
Красота, красота в національних кольорах.
І пояс.
От.
Вау, красиво.
Бо хтось там писав, а що делает російський флаг на грамоті?
Дай, покажи мамі.
Ну він же ж такий самий триколор.
То не російський флаг, то словацький.
Ну, і то, а то не російське, то словацьке.
Ні, так ми то знаємо, але ж люди пишуть. А ну притули так.
Це ми таку хотіли похожу купити з Веронікою.
Красота?
Там біла була, вона е, бабушка.
Тільки була біла.
А бабушка Аня предлагала або білу, або жовту, я жовту.
Ні-ні, оця буде хорошо.
Да.
Якраз під твою спідничку.
О, Петро, диви, як вона класно вишита.
Клас.
Добре вийшло.
Добре, це ручна робота, мабуть, да?
Ну.
Віруха.
А ми не розбираємо. Ото тобі, Віруха, кульок від баби Ганни.
Ей!
Що?
Ні, Віра тепер буде ждати, поки Надя виросте. А Надя росте зараз швидко.
Да.
А потім вона скаже, я ждала цього дуже довго.
А? <laughs> Так що трошки позитиву.
Так я каньки.
А, письмо Діду Морозу. Що ж це ви не відправили? Діда Мороза вже немає. Санта Клаусу треба ж було переписати.
Це мій.
А мама не шарика.
А що він не забрав чи що? Скоро Новий рік.
Мама відкриває.
Та він, навірно.
А ну ви, він вже тобі дав відповідь, да? А що він написав тобі?
Ні, він мені дав на Миколая відповідь, а на Діда Мороза.
Що Надюша має совість?
На Діда Мороза ще поки нічого не дав.
Майсу... Носика не сунь, Віруха Сергійова.
Добре. Ні, мам, на Діда Мороза він мені не дав відповідь.
Ну, бо ти, може, не читала.
Що ж там? Що ж там?
Так там тільки один предмет. За того я не думаю, що він мені буде давати відповідь.
Ох, я не терпів, ох і Віруха. Що ж там? Мені самому цікаво, що там. Неожиданна посилочка.
Давай, маму, открывай, открывай.
Ми любимо сюрпризи, коли нас не попереджують, а приходить декларація на нову почту.
Віра.
Віра, ну акуратненько.
Тихо, тихо.
Тихо, тихо, тихо.
А взагалі посилка мамина.
Ні, я, я не кажу, що це не. То, що вона, то, що вона прийшла на моє ім'я, то ще не значить, що це мені.
Це наша посилка.
На.
Що там ти витягуєш, я не бачу.
О.
Диви.
Красота.
Носочки, носочки з подарками.
Тут вишита Надюшка, папа.
Клас. Да? А так?
А вона Віру, Вірочка.
Да.
Ой, яка красота.
Тут Надюшка вишита, дивись, пап.
Клас. Клас вообще. Це ж точно ручна робота.
Диви, єдинорожка.
А, ну ти ж любиш єдинорожки.
Да, що там? Кофе.
Це кава, це тобі.
Шелудьку. Конфетки, смоктульки, ви ж не забувайте.
Це корівка!
Це мені, походу.
Ні, конфети, смоктульки.
Опа.
А, смоктульки, да.
То ж теж Шелудько.
Це тобі, да, це тобі отак, це мені.
З коробкою, а ну, роз... А, коробка то зверху. А ну, витягнеш коробку мені.
Щас, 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 я знаю.
Воно то понятно, а коробка ж. Клас.
А, Воно так красиво.
Оце мені.
Пап!
І це, мабуть, теж тобі.
Ой, отак. Боже, яка краса.
Я!
Що ти тут кублишся це? Що? Красота?
Да.
Лесі Петровні корова з таким молоком цікавим. І Надюшка, я зразу селфі на пам'ять. Оп, в прямому ефірі. І що ти там ще казала, Леся Петрівна?
І рибка мені.
І рибка тобі?
Папа.
<coughs> А ну покажи.
Я щоб знала, то не вечеряла б.
А що там, сель... Селедка? Ух ти.
І оселедці.
Клас.
Бачиш, Максим
Надя, диви, як
Так що, друзі, такий сюрприз приємний. Приємно, коли <laughs> дарують подарунки. Мабуть, і в такому віці вже, як і у мене. Ну що, друзі, дуже приємно, да? Коли дарують подарунки, я казав, навіть в такому віці, як ми з Лесією Петрівною, хоч Леся Петрівна вже як вижатий лимон на вечір. Я сьогодні, кстати, себе чувствую, наверное, краще, ніж за останні три неділі. Реально не знаю, чи надовго.
на масаж сходив.
От, на масаж сходив, да.
А я не ходила.
А ти не ходила. Ні, ну реально сьогодні краще. Так що, кстати, масажист — це моєї підписниці син. Да?
Да.
Е, фамілія в нього як у мого Сашка, да, Бородиня.
Да.
От. А як звати?
Віталій.
Віталій.
Віталій. Так що Віталію, ну він не дивиться, мама передасть йому привіт, тому що мамка мене дивиться і його тітка постійно.
Я вже себе забула скоро, як звати.
О, так що, друзі, сім'ї Чубкам велика подяка, мамі Ганні велика подяка за,
Велика, велика.
Велика подяка.
за вишиванку. Тільки щось я не можу поняти. Вчора мені скидали зелену, а прийшла жовта. Як таке може бути?
Ну, я ще не дошла.
Да?
Я ж тобі купила зелену тобі.
Ні, так баба Ганна щось скинула мені зелену, показала, а прийшла жовта. Так що, да?
Це моя прийшла.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Е, бажаємо всім скорішої перемоги, гарних друзів, щирих, відвертих людей. Ну і щоб у вас не сідали батарейки, і щоб ви дарили, і вам дарили подарунки, і робили приємне. А в такий, а в такий нелегкий час це дуже важливо.
Да, це ж кажу, зря поїла. Я, я відчувала, що там сільотка.
А я
Так що, друзі, якось так. Все, на цьому все. Всім пока.
а сказати дякую.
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 Дякую!
Дякую.